Вітаю вас, діти та батьки! Сьогодні п'ятий день тижня, п'ятниця. На минулих наших відеозустрічах ми з вами вже познайомились з голосними та приголосними звуками. Давайте їх пригадаємо.
Для цього вирушимо у подорож до планети голосних та приголосних звуків. Погляньте, ось планета голосних звуків. А це літери, які позначають голосні звуки А, У, О, Е, И, І. При вимові голосних звуків повітря вільно виходить з ротика, не зустрічаючи жодних перешкод. Вони позначені червоним кольором. На другій планеті живуть приголосні звуки. А ось літери, які позначають приголосні звуки М, П, Т, К, Н, Х, Ф, Б, Д, Г, В, Л, С, З, Ш, Ж, Р, Ц, Ч, Щ. При вимові приголосних звуків повітря на своєму шляху зустрічає перешкоду у вигляді зімкнених губ, зубів чи язика. Діти, а на якому транспорті вирушають у політ до планет та зірок? Так, на ракеті. Ракета – це космічний транспорт. А як називається транспорт, який рухається у повітрі? Так, транспорт називається повітряним. Пропоную вам сьогодні продовжити вчитись об'єднувати звуки у склади та пограти у гру, який транспорт зайвий. Погляньте на екран. Якщо до звука Р додамо звук А, утвориться склад Ра. Яке слово починається на склад Ра? Так, ракета. Погляньте, це звук П. Якщо додамо звук О, утвориться склад По. Яке слово починається на склад По? Так, потяг. Це звук В. Додамо звук Е. Утвориться склад В. Яке слово починається на склад В? Так, вертоліт. Це звук К. Додамо звук У. Утвориться склад Ку. Яке слово починається на склад Ку? Так, куля. Це звук Д. Це звук Д. Додамо звук И, утвориться склад Ди. Яке слово починається на склад Ди? Так, дирижабль. Це звук Л. Додамо звук І, утвориться склад Лі. Яке слово починається на склад Лі?
Так, літак. Впевнена, що ви знайшли зайвий транспорт. Це потяг, тому що потяг рухається не у повітрі, а по землі. Слово ракета починається складом ра. А я тепер пропоную вам пограти у гру «Закінчи слово». Я буду називати початок слова, а ви будете його завершувати, додавши склад ра. Цікаво, а які слова у нас утворяться? Но, ра, нора, го, ра, гора, ко, ра, кора, хма, ра, хмара, цифра, цифра, сокира, сокира, гітара, гітара, літера, літера. Пропоную вам пограти у ще одну гру. Погляньте, ось космічні кораблі, які відправляють у космос тільки ті слова, у яких є склад «во». Але, здається, деякі космічні кораблі вирушили у подорож випадково, і слів зі складом «во» на борту немає. Розшукаємо разом слова, у яких є склад «во», і слова, у яких немає такого складу. Перше слово – краб. Чи чуємо тут склад «во»? Ні, немає такого складу. Отже, цей корабель вирушив назад на землю. А у слові «вода» є склад «во»? Вода. Так, є. У слові «сова» чуємо склад «во»? Сова. Ні, не чуємо. Отже, цей корабель повертається на землю. А у слові «волосся» є склад «во»? Волосся. У слові «волосся» є склад «во». Чи є склад «во» у слові «вовк»? Так, у слові «вовк» є склад «во». І останнє слово «ворона». Чи чуєте у слові «ворона» склад «во»? Так, у слові «ворона» дійсно є склад «во». Впевнена, ви знайшли всі космічні кораблі, у яких є склад «во».
Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі. Ізі.
Габі.
Діти, поміркуйте та розкажіть, чи є щось, чого ви боїтесь? У яких ситуаціях ви відчуваєте страх найбільше? Як ви відчуваєте страх у своєму тілі? Як можна заспокоїтися, якщо ви відчуваєте страх? Пропоную вам намалювати на аркуші паперу те, чого ви боїтеся більш за все. Розгляньте свій малюнок, покладіть його на підлогу та станьте поруч. Хто більший? Ви чи ваш страх? Звісно, страх маленький, а кожен з нас більший за нього, тому може його подолати. Візьміть свій малюнок, зімніть його, перетворивши на паперову кульку, та викиньте у смітник. Діти, а ви пам'ятаєте, що трапилось з веселими друзями в історії «Допомога Семі»? Пропоную вам переглянути фрагмент історії та пригадати, як друзі долали свої страхи.
Одного сонячного дня Регі та Семі пішли на прогулянку і побачили струмок, який дуже жваво дзюркотів. Нічого собі! Струмок дуже широкий. Як ми зможемо перейти на інший берег? Здивовано вигукнув Регі. Для мене це не проблема, хвалькувато відповів Семі. Я дуже гарно стрибаю. Мені здається, я не перестрибну, пошепки відповів Регі. Я покажу тобі, що це досить легко, сказав Семі перед тим, як стрибнути. Юху! Семі швидко і впевнено перестрибнув на інший берег струмка, та Регі й так знав, що Семі гарно стрибає. Спробуй стрибнути з усієї сили, і в тебе все вийде, підбадьорюючи сказав Семі. Після слів Семі Регі почувався трішки впевненішим, але зовсім трішки. Не думаю, що в мене вийде, вигукнув Регі. Не хвилюйся, якщо ти впадеш у воду, я тобі допоможу, відповів Семі. Завдяки підтримці Семі Регі відчув себе дещо сміливіше і зробив один крок вперед. Йому все ще було страшно, але Семі продовжував його підбадьорювати. Ну ж бо! Вигукнув Семі. Семі уважно слідкував за другом, а Регі набрався сміливості наскільки міг і стрибнув. Але, на жаль, плюхнувся у воду. Ой-ой! Здивовано вигукнув Семі. Я вклав всю свою силу у стрибок, а тепер я повністю виснажений, сказав Регі і почав плакати. Ось, тримайся за мій хвіст, і я тебе витягну, запропонував Семі. Дякую, відповів Регі, обережно тримаючись за хвіст Семі. 1, 2, 3! І спільними зусиллями Регі витягнуто з води.
Нарешті Реї опинився на пірсі, і вони обоє могли відпочити. Дякую, що допоміг мені, сказав Реї. Вони зібралися вже йти, аж раптом побачили свою подругу Габі. Габі знайшла маленьку дощечку, яка вела на інший берег струмка. Тра-ла-ла, тра-ла-ла, радісно наспівувала Габі. Ой, я стрибнув у струмок і промок до ниточки. Але ж тут був місток, по якому я міг би пройти, вигукнув Реї. Ну і що? Стрибати це весело, і ти наважишся це зробити. До того ж, тобі варто тренуватися бути дещо сміливішим, зауважив Семі.
Як Семі підбадьорив Регі. А як ви можете підбадьорити своїх друзів? Це історія про те, як важливо розуміти свої сильні сторони, підтримувати один одного та працювати в команді для досягнення спільної мети. Діти, пам'ятайте, що відчувати страх – це цілком природньо. Та не забувайте, що з власними страхами можна впоратись, а також допомагати іншим долати їх. У кожної людини є страхи, і це природньо. Але свої страхи ми можемо подолати різними способами. Намалювати свій страх на папері, зім'яти його у кулю та викинути у смітник. Чи відволікти себе якимось іншим заняттям, наприклад, ліпленням. Пропоную вам зробити повітряну кулю.
Для ліплення нам знадобиться пластилін, дошка для ліплення та зубочистки. Беремо матеріал, розминаємо його в руках, щоб він став еластичним. Скочуємо його у кулю. Одну із сторін видовжуємо. Це верхня частина повітряної кулі. Беремо інший матеріал, розминаємо його, скочуємо у кулю. Потім видавлюємо серединку, формуючи кошик. Зубочистки за бажанням можна зафарбувати фломастером. Збираємо нашу повітряну кулю. Ось така повітряна куля вийшла у мене. А яку повітряну кулю зробите ви?